Миколаїв, місто суднобудівельників. Одно з самих квітучих індустріальних міст радянської України, яке зазнало весь тягар німецької окупації. 10 січня в обласному театрі військовий трибунал Одеської військової округи почав слухання справи групи колишніх військовослужбовців німецької армії, обвинувачених у кривавому терорі над мирним населенням Миколаївської області. Ось вони, 9 підсудних, 9 гітлерівців. Вінклер Герман, генерал-лейтенант німецької армії, колишній комендант міста Миколаєва. Санднер Ганс, оберштурмфюрер СС, колишній начальник управи поліції безпеки. Бютнер Макс, майор, колишній начальник жандармерії Миколаївської області. Кандлер Франц, капітан, колишній начальник жандармерії Херсона. Міхель Рудольф, колишній начальник жандармерії Березнеговатського району. Віцлеб Франц, колишній начальник охоронної поліції Миколаєва. Шмале Генріх, колишній заступник начальника охоронної поліції Миколаєва. Берг Роберт, фельдфебель польової жандармерії. Кап Йоган, обер-єфрейтор 733-го охоронного батальйону. Суд идет! Справа розглядається у відкритому судовому засіданні. Голова суду полковник юстиції Зонов. Член трибуналу полковник юстиції Міхно, підполковник юстиції Мошев. Державне обвинувачення підтримує полковник юстиції Семашко. Адвокати, оборонці підсудних по призначенню від суду.
Перекладачі і представники преси. Трибунал допитує Макса Бютнера. Колишній начальник управи жандармерії Миколаївської області скінчив гуманітарну гімназію. Понад 1500 радянських людей винищив на Миколаївщині цей звір в образі людини. Свідок, священник Свиридівський. Він викриває гітлерівського жандарма Бютнера. Дружину священника було замордовано у катівні жандармерії. Свідок бачив, як розстрілювали, вішали, виганяли у німецьке рабство мирних радянських людей. Це справа рук жандарма Бютнера. У Гарнашівській церкві німці влаштували стайню, а у вівтарі вбиральню. Так знущалися гітлерівці з російської церкви. Трибунал допитує Ганса Санднера, колишнього начальника управи поліції безпеки. Прибувши на територію Радянського Союзу, Санднер особисто керував у Києві розстрілом тисячі мирних людей. В Миколаєві він продовжував масове винищення радянських громадян, з особливою люттю винищуючи інтелігенцію. Свідок Катерина Іванівна Барг, дружина відомого у Миколаєві лікаря. Їх було 20. 20 лікарів, які залишилися у місті, зберігаючи життя людей. Всіх їх забрали есесівці і після неймовірних катувань розстріляли разом з родинами. Разом з ними загинув і мій чоловік. Це зроблено за наказом Санднера. Він, Санднер, вбив лікарів міста, вбив мого чоловіка. Покарайте вбивцю! Трибунал допитує Ганса Вінклера, колишнього коменданта міста Миколаєва, генерал-лейтенанта німецької армії. Це злочинець великого масштабу. За його наказом було вигнано у німецьке рабство біля 70 тисяч жителів міста. При відступі за його наказом були знищені всі підприємства і кращі будинки міста.
Свідок Тищенко. У Тищенко, директора Миколаївського музею, ніхто з близьких не загинув у катівнях гестапо. Але вона, як про рідне дітище, уболіває за музей, пограбований німцями. Гітлерівці вкрали звідти чудові картини Верещагіна, Айвазовського, Шишкіна і інших видатних російських художників. Мирний Миколаїв. Німці зруйнували веселе південне місто. Вони спалили і висадили в повітря кращі будівлі. За наказом генерала Вінклера цілі квартали жилих будинків перетворились на руїни. Німці знищили наші заводські корпуси, висадили в повітря відомі судоверфі. Все це зробив Вінклер. Суд надає слово державному обвинувачеві. В ім'я справедливості, в ім'я визволення людства назавжди від страхітливого кошмару жахливих фашистських злочинів, від імені 105 тисяч мирних радянських громадян, закатованих на території Миколаївської області фашистськими окупантами, я прошу військовий трибунал для всіх підсудних визначити сувору, але справедливу міру покарання – смертну кару через повішення. Адвокати просять трибунал при ухваленні вироку зважити на каяття своїх підзахисних. Останні слова підсудних. Під вагою доказів вони примушені визнати себе винними у пред'явлених їм обвинуваченнях. Визнаючи за доведену винність всіх підсудних в тому, що вони в період окупації міста Миколаєва і Миколаївської області в 1941-44 роках встановили для населення режим кривавого терору, військовий трибунал засудив Вінклера, Санднера, Бютнера, Міхеля, Віцлеба, Шмале, Берга до смертної кари через повішення.
Базарний майдан міста Миколаєва. Страшні злочини, нелюдські знущання над радянським народом будуть повішені німецько-фашистські бандити. Вирок виконано. Справедливість торжествує. Повною мірою відплачує радянське правосуддя тим, хто сіяв смерть на нашій землі.